Побажати. Віктор Федорович, перш за все хочеться сказати, щоб ви більш зайнялися саморозвитком, щоб більш почали читати і якби поринули у світ прекрасного. Ну, прочитав декілька томів Анни Ахматової, збірки оповідань відомого російського письменника Антона Чехова. А ще бракувало кілька географічних атласів та, ну, як книжок з історії, щоб ви більш якби просвітилися в цьому плані. Також хочу побажати, щоб ви ніколи не плутали геноцид із генофондом, Косово із Чорногорією та Південну Осетію з Північною. <clears throat> Може, перечитавши ці важливі книжки, ви зможете якби бути більш обізнаним про все, що коїться в світі. Найважливіший подарунок, який чекає вас, власне, під вашою новорічною йолкою, це прекрасні збірки книжок, які ми радимо вам якби прочитати. З наступаючим вас!
Мы с вами синхронно будем двигаться.